Політики голосують. У об'єктиви камер потрапили керівники області, міста та представники різних політичних сил. Володимир Бліхар прийшов на виборчу дільницю разом із родиною, дружиною та дітьми.
Я впевнений, що сьогодні день змін, але ми, наша політична сила, в разі, якщо вибори відбудуться прозоро, без фальсифікацій, маніпуляцій, без підкупу виборців, ми приймемо будь-яку волю нашої громади, будемо працювати з тими політичними силами, які отримують більшість. Але найголовніше, що сьогодні має усвідомити будь-яка сила, яка переможе, що їхня перемога має бути чесна, прозора, відповідальна, тому що сьогодні ми обираємо шлях розвитку нашої громади на наступні роки.
У Тернополі голосував і народний депутат України Тарас Пастух. На виборчу дільницю прийшов із дружиною, дітьми та батьками.
Кожні вибори – це є таким своєрідним тестом зрілості для кожного народу. Тобто за нас не вибирають ні англічани, ні французи, навіть не Росія. Ми самі собі обираємо владу і самі відповідно з ними живемо. Я думаю, що це якраз сьогодні найбільше, напевно, очікування, яке сьогодні є, про те, що люди сьогодні оберуть з розумом, проаналізують дії кожної політичної сили, проаналізують дії кожного кандидата і зроблять такий вибір, заради якого потім не треба буде його відстоювати на майданах, не йти воювати на кордонах.
Після церкви на свою виборчу дільницю прийшов міський голова Тернополя Сергій Надал.
Почуття єдине, почуття надії, те, що тернополяни зроблять правильний вибір і проголосують за майбутній розвиток, процвітання Тернополя.
У Чортківському районі селі Нагірянка разом із дочкою голосував очільник області Степан Барна.
Надзвичайно важливо, щоб сьогодні кожен громадянин, незалежно від того, в яких він обставинах сьогодні перебуває, прийшов на дільниці, висловив свою позицію, бо сьогодні країна потребує голосу, потребує волевиявлення. Як ніколи ми не маємо права бути байдужими. Сьогодні байдужість – це перший союзник Путіна. Наше завдання – захистити країну.